Ця звіряча агресія до українців — політика нової влади Польщі, пише людина. Ну, я не зовсім з вами погоджуюсь, тому що ця звіряча агресія, вона починалась ще до нової влади в Польщі. Вона дуже давно йде, це дуже давно нагнітається, а зараз просто йде якийсь пік. Так, я дійсно погоджуюсь, що СМІ це все нагнітають, СМІ роблять те, щоб поляки погано відносились до українців. Але якщо це все робиться, це комусь потрібно, ви ж повинні розуміти це. До чогось воно йде. Можливо, вони в майбутньому хочуть зробити якийсь конфлікт між Україною та Польщею. Я не виключаю цього. І більш за все, що це правда. Подивимось, тільки час покаже. Але те відношення, яке зараз є, воно дійсно, ну, просто звіряче і нелюдське. І саме тому багато українців зараз переїжджають у інші країни. І одна з них Албанія. Так що, хто хоче проживати в Албанії, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з орендою, а також з адаптацією в цій країні.